Всім привіт! Слава Україні! Так, виїхали сіять двадцять дев'яте вересня. Сьогодні у нас сонечко. З утра був великий туман. Е, Дощі нам не дають нічого робити. Е, Ну, а це сьогодні вирішили спробувати виїхати сіяти. Ось краї обходимо. Тільки-тільки настроїлись. Так, сіє наш Нью Холланд з СЗшкою. Так, значить, е- сіємо пшеничку озиму. Е, Сорт Шестопаловка. На погрузки М Т З з, е, з куном. Е, <clears throat> Так, значить, у бегі е, плюс-мінус вісімсот кілограм. Е, Ну, в якомусь більше, в якомусь менше. В принципі, по вісімсот кілограм плюс-мінус. Е, Значить, е, повна загрузка сівалки е, п'ятсот шістдесят кілограм. Так, ось так ми пристосувались е, кранової ваги. Щось не зводиться камера. Е, Значить, кранової ваги. Бігбег з клапаном. І ось зробили ще такий клапан додатково для, е, для цих ось о, таких бігбегів з клапаном, щоб можна було регулювати е, подачу насіння. Тому що в прошлий рік, як сіяли, дуже неудобно, незручно е, користуватися цим ділом, тому що воно як починає сипатися, його тоді не закриєш. Приходиться придержувати, руки заморюються. Ну і вирішили зробити такий клапан. Тут е, звичайна труба. На трубі наварений такий буртик десь е, два сантиметри, щоб е, не злазив е, мішок. Ну і отак ось резинка і вірьовка зав'язуємо. Робили хомут ось такий, ну хомут виходить трошечки великуватий. Надо, надо його трошечки зменшити в діаметрі. Заслонка шиберна заслонка. Е, тільки що заправлялися. Дуже класно. Так, їдемо заправлятися. Пауза. Так, їдемо заправлятися. Краї обсіяли.
Зараз засипемо насіння. Так, перша передача. Ось так. Досипаємо. Дуже зручно. Зараз вже обсіяли краї і будемо йти на гони на ту сторону обсівати краї. Ну, ось так происходит загрузка. Е, Сіємо без добрив. Добрива дуже дорогі. Економіка не, не дозволяє сіяти з добривами. Ціна на продукцію мала, рентабельності з добривами немає. Так що весною може буде азотна підкормка. Так що працюємо.
Так, ось хлопці вже пішли на гони. Зараз вони підуть в ту сторону, обсіють краї і будемо вже тоді працювати на гонах. Так, ну ось. Насіння вон в прицепі. <clears throat> Так що працюємо. Так, хочу побажати всім аграріям гарної посівної, гра- гарної уборочної, щоб уже нарешті можна було скосити наш урожай, тому що бачу по областях така сама ситуація, дощі не дають убирати урожай, не дають посіятися. Так що гарної всім посівної, гарної уборочної. Слава Україні, героям слава! Слава З С У. Пока.